В патрульній поліції служу з самого початку, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Починала в патрульній поліції шлях з патруля Дніпропетровська, зараз це Дніпро. Потім служила в Хмельницькому, потім у Харкові, ну і зараз Кременчук.
Тепер Кременчуцький батальйон патрульної поліції очолює Альона Олегівна Стрижак. Вона була призначена на посаду на початку лютого. Нова керівниця має три вищі освіти. Працює за принципом дисципліна, законність, вимогливість до себе, в першу чергу як до керівника і вже потім до особового складу.
Задачі патрульної поліції, вони завжди однакові в кожному регіоні. І де б я не служила, патрульна поліція забезпечує плюс-мінус одні й ті самі задачі, але в залежності від специфіки регіону, в залежності від того, які місця є аварійними, наприклад. Десь це більше пов'язано з Д Т П, десь це більше пов'язано там з вуличною злочинністю.
Говорити про перші конкретні результати роботи поки рано, оскільки нова керівниця працює на посаді лише декілька тижнів. Зараз триває процес знайомства з Кременчуком та його особливостями.
З перших днів намагаюся саме вивчити місто, в якому служу, тому що для того, щоб розуміти проблематику міста, потрібно його в першу чергу знати. Я їжджу сама за кермом, максимально з колегами, щоб орієнтуватися, знати певні проблемні ділянки. Ну і зазвичай, на якій би я посаді не була, я, по-перше, люблю виїжджати на лінію, тому що я вихідець з лінії, починала патруль з самої рядової посади, тобто і в незалежності, на якій би посаді я не була призначена, зазвичай заступаю на лінію. Ну, це допомагає максимально орієнтуватися в проблематиці, це перше. Ну і друге, об'єктивно оцінювати навіть і бачити якість служби патрульної поліції.
Вітаємо Альону Олегівну Стрижак на новій посаді. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.